Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Національний банк України готується обмежити карткові перекази та запровадити ліміти в 100 тисяч гривень та 30 транзакцій на місяць. Що про це думають волонтери? Спілкуємося із Діаною Макаровою, волонтеркою, засновницею фонду Діани Макарової.
Ми з жахом прочитали оці новшества, і ми розуміємо, що це початок кінця малого і середнього волонтерства. Велике волонтерство виживе. Адже чому? Да?
Так, перепрошую, провадьте далі.
Алло. Чому? Дивіться, 99% і 9 десятих, мабуть, волонтерів працюють з приватними картками. Ну, так виходить. Звичайно, у нас, у офіційних волонтерів, є бізнес-рахунки, є юридичні рахунки, але я зізнаюсь чесно, що більшість наших фінансових операцій ми проводимо з приватних карток. Тут є дуже багато причин, тому що бізнес-рахунок, ну, там треба, там все дуже складно, і не всі можуть закинути на бізнес-рахунок. Приватні рахунки роблять саме оцю мобільність волонтерської роботи, від якої і залежить мобільність забезпечення нашого фронту. Що нам кажуть? 30 переказів на місяць може людина, має право вислати, і обмеження неї в 100 тисяч гривень на місяць. Ну, допустимо, людина отримує зарплатню, і в неї є якась десятина, яку вона віддає волонтерам. Зараз дуже багато людей просто спочатку розгубились, вони не знали, ну, кому ж давати, да, збирають, ну, всі начебто навколо. Тоді люди викрутились так. Людина бере якусь умовну тисячу з цієї зарплатні, да, це якась десятина, і поділяє її на донати між різними волонтерськими малими, середніми, можливо, навіть крупними організаціями. Вона закидує по 100 гривень там Марині сусідці, яка збирає для свого сина, там фонду Діани Макарової, фонду Притули, по соточки, по соточки. Зараз людина 100 раз подумає, перш ніж буде це робити. От людина візьме цю тисячу і скаже, та ну краще я закину якомусь, а ось Притулі закину, да, чи повернись живим, і все. Мале і середнє волонтерство не отримає оцих крихітних струмочків, з яких, я вам щиро кажу, народжуються величезні ріки донатів. Хорошо, добре. Я сама маю приватні картки, і я муситиму сплачувати з них, скільки там 30 переказів на місяць. Я на день роблю 30 переказів. Ладно, мені банк підвищить ці ліміти, я там в Приватбанку, я там в базі як волонтер. А чи підвищить? Чи, можливо, скаже, та ну вас, у нас розпорядження Нацбанку. Далі, мені підвищить, я офіційний волонтер, наш фонд офіційний. Але він не підвищить це тій же тьоті Марині, яка збирає на свого чоловіка. Таких тьоть Марин у нас зараз повна країна і дядів Васів. Вони збирають для своїх дітей, вони збирають, дивишся, вони спочатку збирають для своєї дитини, а потім вони вже збирають для взвода, а потім, дивись, вони вже збирають для роти. Вони самі не знають, що вони волонтери, вони себе волонтерами не називають. Але вони оцими постійними переказами, оцими постійними отримуваннями, вони забезпечують таке підґрунтя нашого фронту, що великі волонтери-монополісти можуть відпочивати від закуповування цвяхів, турнікетів, скоб, плівки та навіть FPV-коптерів. Великі волонтери можуть цим не заморочуватись, вони вже вкладаються в якісь величезні партії. І оцим маленьким волонтерам, маленьким і середнім, які роблять підґрунтя фронту, які забезпечують фронт дрібничками, дрібничками, за які вони звітуються лише перед своїми донаторами, оцим малим і середнім волонтерам зараз підрубають колінки. Вони просто не зможуть оперувати сумами. Візьмемо, знову ж таки, маленький фронтовий бізнес. Що таке маленький фронтовий бізнес? Це той же умовний дядя гаражний, який сидить в Мирнограді, він уже давно евакуював свою сім'ю, їх таких дядь лишилось в Мирнограді там двоє-троє. До них кілометрові черги по ремонту тих же фронтових корчів. Що в цього дяді ФОП? Ні, в нього немає ФОПу, він і слова такого не знає, він просто вміє крутити корчі, і до нього стоїть черга. Чи погано, і це, да, ми йому проплачуємо цьому дяді, і цей же дядя за день робить по 10 проплат, він оплачує запчастини, він їх виписує. Оце теж підіб'ють. Оці прифронтові ремонти машин, прифронтові кування скоб, прифронтові ремонти генераторів, зарядних станцій. Оці гаражні умільці, на яких зараз молиться весь фронт і за рахунок яких фронт існує, бо все це треба ремонтувати, все це летить, автомобілі летять на фронтових дорогах, генератори горять. Вони не зможуть працювати, ці люди. Все це, про що я розказую, чи погано це для економіки країни, для макроекономіки? Так, безумовно, це погано. Це тіньові мільйони грошей, які ходять, вони проходять повз державу. Але за рахунок оцих грошей і тримається фронт.
Чи ми раді були б цього не робити? Раді були б. Але ми 10 років це робимо, і 10 років ми боремось з двома ворогами. Таке враження, знаєте, що перед нами стоїть Росія, ми боремось з Росією, допомагаємо фронту боротись з нею. А за спиною у нас стоїть наша податкова, наш Нацбанк, наші високі фінансисти і стріляють нам у спину. Чому вони так роблять? Це саботаж, який вони оголосили фронту і оголосили малому і середньому волонтерству.
Це була розмова із волонтеркою, засновницею фонду Діани Макарової Діаною Макаровою. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.